Всім доброго дня, колеги-спекулянти. Сьогодні тринадцяте лютого і ми продовжуємо торгувати. Я продовжую бути в космосі, тому що е, хочу отримати на цьому тижні космічних прибутків, а вам того ж самого бажаю. А, як завжди, продивимось, з чого починається наш торговий тиждень і що нас чекає, е, виходячи з новинного фону на цьому тижні. І так, сьогодні понеділок, в принципі, новинний фон, він не такий значний для сьогоднішнього дня, тому фактично ми не враховуємо вихід макроекономічних новин в нашій торгівлі, тому що ми його просто не очікуємо сьогодні. У вівторок, у вівторок В В П по японській єні, важливо, важлива інформація для тих, хто торгує індекс Nikkei або валютну пару долар-єна саме на азіатській сесії. Якщо ви торгуєте не вночі, а торгуєте Європу і торгуєте Америку, це, як правило, там з дев'ятої години, з п'ятнадцятої тридцять відкривається Америка, то ця новина фактично на вас не вплине, ви будете торгувати вже постфактум виходу цієї новини. Тобто сама новина дасть динаміку руху і більш-менш зрозуміло вже буде, тобто підвищеної волатильності не буде, ви будете торгувати вже результат цієї новини при е, відкритті Європи. Але якщо торгуєте Азію, будь ласка, зверніть на це увагу. Е, ще з новин, але вже по е, Великій Британії ми бачимо е, число е, первинних заявок на е, дотації по безробіттю е, з виходом е, відкриття європейської торгової сесії, це буде новина. В принципі, новина прогнозовано має позитивний характер для руху фунта, тому я вам раджу дочекатись саме виходу новини і не торгувати за півгодини до новини і як мінімум півгодини після. Якщо ви торгуєте на новинах, то, звичайно, раджу не зариватися і не використовувати досить агресивні плечі в своїй торгівлі.
Так, у вівторок. У вівторок бачимо дуже важливу новину. Це індекс е, споживчих цін е, по, е, по ринку США. Е, дуже важлива е, новина, яка відображає стан інфляції. І, в принципі, на основі цих даних е, приймається подальше рішення е, Федрезерву Сполучених Штатів Америки щодо підвищення е, процентної ставки. Е, воно, воно обов'язково буде, але якими темпами вони його будуть підвищувати, це залишається питання, і воно базується саме на ось таких новинах. Е, дані, які виходять, які виходять з більшою, з більшим відсотковим значенням, мають позитивний характер для руху долара і індексу долара, індекс е, долару е, показує зростаючу тенденцію, а звичайно євро і фунт, в них формується низхідна тенденція при позитивних даних саме по ринку Сполучених Штатів Америки. Знову таки середа, і знову з відкриття європейської сесії ми бачимо новинний фон такої ж самої новини, індекс споживчих цін, але вже по Великій Британії логіка відігравання новини теж сама. Скоріш за все, прогнозовано будуть мати ці новини не дуже гарний характер ціни для британського фунта і індекса ФУТСІ як такового, який ілюструє саме показники економіки Великої Британії. Цього ж дня у нас у середу новини по Америці. Це об'єми продаж. Об'єми продаж, чесно вам скажу, в принципі, новина з великим характером своєї важливості, але, ну, але я не бачив прям таких дуже великих стрімких рухів, які відігравали в минулі рази, але краще враховувати цю новину по її важності в своєму торговому процесі, і раджу при виході відкриття американської торгової сесії десь там собі до шістнадцятої до шістнадцятої тридцяти отримати світ торгівлі. Традиційно у нас запаси сирої нафти.
у середу. І найчастіше ця новина виходить саме в цей час, сімнадцята тридцять, де інколи двадцять перша тридцять. Знову таки четверг, при відкритті американської торгової сесії це число виданих дозволів на стройку, на будівництво. Також з виходом в цей же день, в четвер, теж не менш важлива новина, а навіть більш важлива новина – це вихід, вихід даних по заявкам на безробіття. На безробіття, і я так гадаю, що ця новина буде мати не дуже гарну динаміку для долара. Для тих, хто торгує новини, це дуже, дуже гарна з точки зору імпульсивності і волатильності новина. Звісно, це не нон-фарм, але це, це та новина, яка совокупно дає інформацію на самих нон-фармах. Тому для тих, хто торгує три дев'ятки, для тих, хто торгує ікс п'ятсот, краще утриматись від, від такої торгівлі. Ті, хто торгують там інтрадей торгівлю, тобто торгівлю внутрі дня, теж раджу утриматись. А для тих, хто торгує на новинах і торгує довгостроково, будь ласка, в принципі, ну, не відіграє значних характеру. Індекс цін виробників у нас також по Америці цього ж дня. Ну і, в принципі, на четвер, шістнадцятого лютого у нас все. сімнадцятого лютого і п'ятниця. Знову новини, е, об'єм е, продажу у нас по Великій Британії з відкриттям європейської сесії. Е, важлива макроекономічна новина. І, в принципі, в принципі, є, є незначні, е, є незначні у нас новини по долару. Е, виступає член, член комісії у нас е, по комісії відкритим ринкам Боумен. Ну і, в принципі, торгуючи євро-долар, я думаю, що цього дня можна спокійно, фунт-долар там з години десятої, одинадцятої. Давайте перейдемо більш до технічної складової нашої торгівлі, подивимося на ринок з точки зору технічного аналізу. І почнемо ми його розглядати з індексу долару.
В принципі, індекс долара у нас деякий час знаходився в низхідному каналі, але всі новини, починаючи з е, відіграванням позитивної динаміки е, зайнятості в несільськогосподарського е, господарства, в несільськогосподарській діяльності, дало позитивну динаміку для росту цього активу, і як, е, і як наслідок ми бачимо низхідні тенденції по валютним парам, з якими торгується долар. Ми беремо в урахування економіку Британії, да, це британський фунт, і євро. І, в принципі, одним з активів, які я, на які я наголошував увагу на минулому тижні, у нас була відкрита, ну, навіть декілька позицій було відкрито по євро. Це якраз таки накол, накол рівня по Фібоначчі на тижневому графіку, і я вам скажу, це дуже такий гарний дзвіночок на довгострокове утримання цієї угоди. Я думаю, що, ну, з цього можна заробити дуже, дуже чималі гроші. Як, я, я не думаю, що ми підемо на оновлення якихось мінімумів, яке показувало нам, яке нам показувало євро в, наприкінці двадцять другого року, ось на, в останньому кварталі двадцять другого року, але якась корекція на ціну один долар один цент, один долар два цента, ну, дуже-дуже можлива, тим паче, що ми на тижневому графіку бачимо зону неперекритої ліквідності, і я думаю, що євро покаже нам таку динаміку, оскільки у нас на носі дані по інфляції в Америці, звичайно, будуть імпульсні пробої, але це рух ціни, щоб ви розуміли, це не одного дня. Тобто ми проходили рух в чотириста пунктів або чотириста тисяч піпсів, навіть п'ять тисяч піпсів, майже шість тисяч піпсів, проходили з листопада місяця, з двадцятого листопада у нас от після цього такого, такої затяжної свічки, яка не мала тіней, ми йшли фактично з вами три Е, три повних місяці, два з половиною місяці. Е, Тому е, рух такої ціни в зону один нуль два, він можливий, така корекція можлива. Я не думаю, що це прям злом структури. Але фактично позиції ці мають місце бути. У нас наразі відкрита така позиція, яку ми відкрили десятого числа у п'ятницю. До цього у нас була відкрита також угода по євро, але виходячи з аналізу, там, виходячи з аналізу торговлі інтрадей, я просто прикрив позицію з невеликим прибутком і переоткрився, коли знову євро почало відкатуватись. Тобто ми дивимося глобальний тренд, а точку входу стараємось знайти вже там в, при торгівлі, при аналізу там ем тридцять, тридцятихвилинний таймфрейм, денний, денний таймфрейм, це більш така буде коректна точка входу з оптимальним стоп-лосом, тому що якщо ми будемо виходити з вами з умов технічного аналізу, ми маємо з вами в такій ситуації розмістити наш стоп-лосс за екстремум, а це достатньо великий буде стоп для, виходячи з урахуванням контролю ризику з нашого мані менеджменту, тому що фактично у нас ціна зараз один нуль шістдесят вісім, ми маємо по євробаксу. Стоп у нас буде чотириста пунктів, а потенційний take profit у нас теж складає чотириста пунктів, тобто співвідношення один до одного це не дуже правильне співвідношення, на яке ми можемо орієнтуватися і мусимо орієнтуватися при торгівлі. Давайте ще подивимося на Британію і валютна пара фунт-долар. Дуже, дуже цікава формація, дуже велика була у нас проторговка на, на позаминулому тижні. Так, у нас третього лютого місяць відкрився з дуже неприємною картиною для британського фунта. Це той період часу, коли якраз, якщо я не помиляюсь, третього, третього числа це у нас п'ятниця, це якраз дані по безробіттю, і ми бачили дуже яскраве продовження низхідного руху по британському фунту, побачили перекриття цієї ліквідності і далі е, звичний канал, в якому, в принципі, е, знаходився, який почав формуватися у нас Цей канал такий затяжний і ярко виражений всередині грудня. І знову ж таки ціна спрямувала сюди. Що це значить, в принципі, для цієї валютної пари? Це значить, що це є комфортна зона, виходячи з фундаментального аналізу для цієї валютної пари. І е, найближчим часом е, фунт е, буде торгуватися в цьому каналі, поки не закріпиться і не, і не відіграє саме рівень один двадцять. Це круглий і цікавий рівень е, для е, самих трейдерів. Е, я впевнений, що під цим, за цим рівнем знаходиться дуже багато відкладених ордерів, ліміток. І цей рівень, в принципі, цікавий для, для натовпу. Тому ми його обов'язково відіграємо, треба лише слідкувати за це буде ложний накол, як було в цьому випадку, коли у нас було сьомого, сьомого лютого на минулому тижні у вівторок, або ж це буде повноцінний пробій, і у нас долар піде на укріплення, а фунт ми побачимо в низхідній динаміці. Наразі в мене все. В принципі, я не хочу видумувати те, чого не бачу на графіку. В мене є свої думки з приводу даних, даних валютних пар, ту інформацію, яку я вам наразі озвучив. Для тих, хто хоче слідкувати за інформацією і за її оновленням, переходіть в дописі до, під цим відео в мій телеграм-канал V I P Trading Signals, він називається. Там ви побачите всю ту інформацію, яку я озвучую в своїх аналітичних публікацій, в своїх аналітичних міркувань. Ви побачите з практичної точки зору, як це відбувається на супровіді, тому що, окрім того, що я озвучую інформацію з приводу е, угод, я ще й даю конкретні точки входу е, з рекомендаціями, зі стоп-лосами, зі стейк-профітами е, в цьому телеграм-каналі. І банально протягом тижня в мене також з'являються е, думки, міркування, виходячи з аналізу ринку, з об'ємного аналізу, аналізу новинного фону. Тобто ви знаєте, що я торгую ринок, і, в принципі, е, е, ту інформацію, на яку я опираюсь, я вам також оновлю і публікую. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, будьте в правильному полі інформації, і саме головне, щоб ця інформація вам дала можливість заробити і е, використати для себе максимальну е, користь е, з ринку. Е, Вам гарного тижня і великих профітів.
Будь ласка, по питанням, пропозиціям звертайтесь, відкритий до спілкування. Всього найкращого, до побачення.